Ісус хоче провести час з вами. А Марта великою послугою клопоталась. Євангелія від Луки, десята глава, сороковий вірш. Марія і Марта були схожі в тому, що обидві любили Ісуса, але різниця між ними проявилася, коли Він завітав до їхнього дому. Одна ж жінка, Марта, їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж в неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталась, а спинившись, сказала: «Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Господь же промовив у відповідь їй: «Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї». Євангелія від Луки, десята глава, від тридцять восьмого до сорок другого вірша. Ісус не сказав, що те, що робила Марта, було погано. Він сказав, що те, що робила Марія, було краще. А що робила Марія? Сиділа біля його ніг, слухала його слова, любила й обожнювала його. Тут є урок, особливо для тих, хто займається церковною роботою і служінням. Не захоплюйтеся служінням Господу більше, ніж самим Господом. Едвард МакКендрі Баунс сказав: «Час наодинці з Богом дає можливість по-справжньому пізнати Його і дозволяє Йому впливати на нас». Питання: якщо ви не перебуваєте під впливом Бога, то хто або що впливає на вас? Люди, тиск, обставини? Якби Ісус прийшов лише на вечерю, Він цілком міг би похвалити Марту і сказати Марії, щоб вона теж поралася на кухні. Але його пріоритетом перед тим, як піти на хрест, було провести час з тими, кого він любив. Ось думка, яка змінить ваше ставлення до молитви. Ісус хоче проводити з вами час. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.